Чи треба розказувати друзям або подругам, якщо ви дізналися про зраду їхнього партнера? Ні, не треба. Чому? Зараз я поясню. Дивіться. Соціальний борг говорить вам, що ви повинні розказати це другу або подрузі, або там мамі і так далі. Ви повинні це зробити. Але практично виходить навпаки. Тобто ваша блага справа, що ви хотіли викрити зрадницю або зрадника, може обернутися проти вас. Бо кожна людина проходить п'ять етапів прийняття. І на етапі торгів, на етапі отрицання людина, котрій зрадили, може звинуватити вас у своїх проблемах. І найгірше тут в тому, що людина ця, котрій зраджувала, може зависнути у цьому стані і звинувачувати вас. І ви, начебто благою справою, зробите собі гірше, від вас відмовляться люди, з вами перестануть спілкуватися. Бо ще раз, постільні справи – це справи тих, хто в цій постілі знаходиться. І згадайте, будь ласка, напишіть в коментарях, чи бачили ви такий прикольчик, коли начебто після слів, що там твоя дружина або твій хлопець зраджує, на вас починали кричати, що це не твоя справа, не лізь, коли тебе не просять, це ти взагалі просто його хочеш, тому його очерняєш. Якщо так було, поздоровляю, ви тепер знаєте це на власній шкурі, що людям інколи не хочеться знати правду, нам інколи легше собі брехати. Тому ще раз, відповідь ось така. Чи говорити правду, котру ви знаєте? Якщо у вас нема доказів, не говорити. Якщо ви не впевнені, не говорити. Якщо у вас прям є докази, подумайте, чи хоче цей партнер взагалі розходитися від іншого партнера. Бо є ще один елемент. Іноді люди після зради продовжують бути разом. Вони продовжують жити разом. Але тепер, коли вони помирилися, ви тепер ворог народу, вам тепер не можна довіряти. І ви скажете, це ж несправедливо. Таке є. І давайте ще раз. Чи можете ви розказати правду? Так, можете, вас ніхто не може в цьому, ну, скажімо так, зупинити. Але найчастіше, що я бачу, ця правда обертається проти вас. Бо це не ваше життя, це не ваші партнери і так далі. Тому моя особиста відповідь – ні, розказувати нікому нічого не треба. Якщо ви так не вважаєте, якщо вам вважаєте, що моя позиція якась не така, будь ласка, напишіть ваше фе у коментарях, подискутуємо. Дякую вам за увагу.